Слава Ісусу Христу! Навіщо прийшов Ісус Христос і навіщо Він вмер за всіх нас? Бог дав нам милість, Він віддав Сина Свого за кожного з нас, щоб ми сьогодні, завтра не потрапили в ад. Ісус після розп'яття спустився в ад і забрав ключі від аду і смерті, щоб ми туди не потрапили. І ми маємо зараз боятись не смерті, а куди піде наша душа. І Ісус саме буде вирішувати, куди вона піде. А Він буде вирішувати за тими критеріями, що ми на землі робили і чим ми займались. Тому що Він дав нам церкву, Він дав нам віруючих праведників, Він дав нам Слово Своє, а ми цим всім нехтуємо. Ми, типу, аля віруючі, ходимо до церкви, типу, читаємо Біблію, але читаємо це як поверхневу інформацію, просто як звичайну книгу. І це є вавилоняні, які живуть по плоті, грішать, не несуть у світ любов, смирення, віру, вони з'єднуються з царями, осуд, гордість, все. А Ісус вмер за кожного з нас, щоб ми продовжили Його справу, були світлом і сіллю цій землі, щоб ми несли у світ тільки любов, милість, віру, мир, щоб ми збирали скарби не для землі, де раз і все спалилось, а скарби для небес, тому що вони вічні, їх ніхто не вкраде, не знищить. Вони вічні. І ми маємо жити для вічності, тобто маємо жити по заповідям, по Слову Божому. І тільки тоді ми будемо мати сенс життя істини, ми будемо істинно щасливі, ми будемо любити просто все на світі. І ми маємо бути тими істинними християнами, тому що тільки істинні християни несуть любов у цей світ, якої зараз так бракує всім нам. Напишіть нам про свої проблеми, муки, страждання, і ми з вами будемо підтримувати спілкування, молитву, де ви через дзвінок і спілкування зможете відкритись та зцілитись. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Амінь.